Отже, вітаю вас, дорогі підписники, хто ще не бачив. Починаємо відео з того, що на огляді буде ось такий блейд сервер від DELL на 10 лез. Маємо тільки 8, дві заглушки. І причому, що тут є деякі модифікації: 3 леза 1955 і 5 лез 1855. Вага цього монстра 119 кг в повному обсязі. Він має 4 блоки живлення по 2 кВт і 2 модульних з вентилятором. Переїжджаємо на задню панель. Так, тут є, бачимо, один модуль мережевий і заглушечка з іншої сторони. Другий мережевий модуль і третій. Один для SFP модулей, інший на звичайний RJ. Далі встановлені ось два таких модулі вентиляторних. Один зверху, інший знизу. Маємо ось такі 140 мм вентилятор на 24 вольта. Кому треба буде, звертайтесь. Їх всього тут таких 4 вентилятори. Можу продати, відправити. Самі блоки живлення мають ось таку нестандартну розетку, як для звичайного комп'ютера, але так, тож він має ось таку модель він AHF2DC 2100 Вт, 15,8 вхідний струм, на 12 вольтовій лінії 175 А, на 5 вольтовій 3. Саму розпайку я, звісно, не знаю. Ось така тут. Бачите, скільки пінів. Два вентилятори таких досить немалих, приблизно 60, мабуть. І таких блоки 4 далі. Під ними йдуть модулі для віддаленого керування, мабуть. Ось. Ось такі. Далі все це розберу детально. Далі ще є один модуль, але його достану пізніше, так як треба викручувати. Почнемо із 1855.
Як ви можете бачити, два роз'єма для жорстких дисків на сказі. Я маю ось парочку таких встановлювалися тут. 36 ГБ, 15 тисяч обертів. 2004 рік. Ось такий роз'ємчик. Далі оперативна пам'ять у нас 6 роз'ємів. Тут встановлювалася DDR перша. 400 по 8 ГБ. Так, бачите, це, можливо, контролер SAS, а може і ні. Може, і мережева карта, але більш всього схоже QLogic на SAS контролер. Далі чіп 1 і два радіатори. Зараз піднімаємо радіатори, дивимося, що там за процесори. Отже, підняв радіатори. Радіатори досить таки важкенькі. Далі напишу, скільки вони важать, повністю мідні, буде все розбиратися. Отже, процесори ми маємо на 604 сокеті. Ось. Сонечко трошечки нам пожав. І все, процесори 3000. Такі, як встановлювались приблизно на DELL 580 G5. Це, розібравши детальніше, це мережева карта. Ось маркування. Мережевий інтерфейс, більш за все. Ось такий є один жирненький чіпсетик. Тут ще один знаходиться, другий, третій, бачите. Це відео таке вже бачив у деловських. Mobility Radeon одразу з пам'яттю зашито. Ну що ж, далі зараз розберемо 1955, а далі вже буде повний розбір. Отже, починаємо 1955. Скриваємо. О, тут уже чомусь один радіатор, але два процесори. Так? Що ми тут маємо? Є 5345. От так. Далі пам'ять у нас вже тут друга DDR, там була перша, а тут 2RX PS2 5300. Ось так. Тут так само такий мережевий інтерфейс. Тут вже жорсткі диски йдуть на 2,5 дюйма сасовські. Скриваємо далі, дивимося. Отже, звітуюсь, маємо тільки один такий радіатор. Він, мені здається, тяжче, але потім перевіримо. Два процесори 771 сокет є 5345. Далі мережевий інтерфейс. Такий от PCI Express Made in Mexico. Чипсет Emulex. Далі тут, що ми бачимо, два теж Broadcom. Ну і радіатори під ними ще. Тут же двохканальна пам'ять і 4 планочки було. Тож буду займатися розбором, а далі вже вам покажу детальний звіт всього, що було. Отже, трошки підрозібравши, вже все готове для експертної оцінки, скажімо так. Всі плати, ось корпус вже теж пустий. І поїхали огляд. Отже, найперше це були ось таких 4 вентилятори. Судячи із моделі, це 140 на 140 мм. Бачите, 24 вольта, 2,3 ампери. Перевірю трошечки згодом. Зараз дуже актуально, та ще й блока живлення на 24 вольта немає, треба буде знайти. Далі ось таких 4 блока живлення по 2 кВт, 2,1 мають ось таку панель виходів, таких два кулера. І з цієї сторони один такий кулер і розеточка. Також, судячи вже з назви кулера, розмір 90 на 90, 2,28 ампер, 12 вольт. Таких 4 штучки. Далі їдемо по модулях керування. Ось така модель модуля керування. Це не керування, це мережева карта. Отже, вона складається з двох плат. Ось ми розбираємо. З'єднується ось такими перехідничками. Тож, ось продукт номер. Ось таку. Я вже ось, скажімо так, опрацював. Конденсатори танталові вже. Отже, ще забули про танталові конденсатори. Тут здебільшого чорні. Є декілька штук жовтеньких. Отже, Спробую висипати однією рукою, щоб не розсипати. Ось така вага 47 грамів. З сторони геть пуста. З цієї ось таке. Тут роз'єм. Далі тут на ці два чіпа. Таких, два таких. Тут ще конденсатори не зняв. Тут ось 10 роз'ємів. Ще також ці фільтрики буду відпаювати. Далі наступне. Наступна ось має таку модель. Це у нас теж щось подібне до мережевої карти, має 6 виходів. Тут на платі бачимо теж декілька чіпів. Пам'ять. З іншої сторони зворотньої. Ось таке все. Так. Де це у нас тут? Ось. Продукт номер 1. MAC адреса. Більш нічого цікавого. Далі ось такі ось теж модулі для віддаленого керування. Схоже за все, тому що має компорт і Ethernet, ще USB. Ось. Батареєчка має, чіпи, QLogic. Ось такі. Так, наступний мережевий. Теж ось такий. Модель така. Вона має ось 6 роз'ємів для SFP, один Ethernet. Теж складається з двох плат. Ось Assembled in China, брокади. Ось. Відкриваємо, я вже алюміній познімав. Тут також ось є такий накопичувач. Як колись був стандарт PCMCIA на ноутбуках. Далі. Ось такий. Ось тут також планка пам'яті 256 DDR перша. Ось такий ось керамічний чіп. Знаю, можливо, і процесор. Ось другий чіп.
Такий ось. Ну і ще таких чотирьохсторонній. Ось у нас теж нумерація плати. Ось така кількість алюмінію. Зараз будемо важити його. Підготував кантер. Ось такий корпус від вентилятора від іншого блейд сервера. Зараз ми його відтаруємо для того, щоб справити правильну вагу. Ось, відтарували по нулях. Чисто, пусто. Зараз завантажуємо алюміній і будемо дивитися вагу. Збилися ваги, поки важив. Ось вже завантажив. Дивимося зараз тоді по нулях. Обережно. Піднімаємо, і у нас вага фіксується на 1930. Далі розвантажуємо все. Все, порожнє. І відтарувавши, фіксуємо і перевіряємо. 1930 було, мінус 775, приблизно 1,2 кілограми алюмінію. Міді я приблизно порахував десь біля 8 кілограм. Переходимо далі на плати. Отже, навантажив всю пам'ять, яка була. Бачите, 485 грамів, ще трошки лишилося. І ще маємо ось таку невеличку кількість чіпів, які відірвалися разом з пам'яттю. Ось ми їх докинемо. А приблизно 4-5 грамів. Отже, 490, це все знімаємо. 400 похибка вагів, 5 грам. Добре, беремо 490, але бачите, воно в нуль збилося. 490 було. І ще 150 грам. Отже, приблизно 640 грамів оперативної пам'яті. Поїхали далі на огляд. Ось це дві плати, які з'єднували блоки живлення з центральною платою. Ну, нічого тут такого цікавого, важливого. Ось це плата, яка з'єднувалася. Вірніше, це плата з'єднання, куди кріпилися ось тут були Ось ці плати вставлялися отак, і блоки живлення на іншу сторону. Вентилятори. Це ще додаткові блоки для керування сервером. Далі це плати вентиляторів. Тут насправді нічого такого немає цікавого. Далі це ось також плата керування була. Поїхали. Це у нас плата 1855 сервера. Отже, на 6 планок пам'яті DDR1, сокет 604, 2 штучки. І ось один чіп. Це відеочіп буде ATI Radeon. Intel. Тут ще, мабуть, Intel. Ну, як завжди, на LCI це, скоріш за все, для SCSI контролера, SAS контролера. І два роз'єми контролеру SCSI. Ось така платка невеличка. Ну, з цікавого бувають, трапляються конденсатори, але тут танталові, тут їх небагато. Є декілька ось таких фільтрів, я теж їх збираю. Також тут є десь в пластиковому корпусі. Зараз я вам покажу, якщо знайду. Ні, на ці, мабуть. А, ось він. Біля відеокарти ось такий в пластиковому корпусі. Ось плата з 1955. Тут вже бачимо мережеві бродкоми вже більш сучасніші, роз'єми 771, вже двохканальна пам'ять, 8 роз'ємів є. Ну і так по оздобленню вона, в принципі, теж непогана. Ось є ці фільтри. Є ще також ось менші трошечки, їх позначаю собі для того, щоб випаяти. Є також і великі ось. Ну, все таке саме, нічого, скажімо так, нового. Багато чіпів, вони серверні материнські плати дуже відрізняються цим, що мають ось, хотів вам показати, ось нумерація плати.
Також ще десь бачив тут. Тут також ось є модель. Так, тут були ось стояли танталові конденсатори, я їх всі їх позгризав. Це теж буде. Буду збирати, а потім буду перероблювати. Також приймаю оперативну пам'ять з позолоченими виходами. Так, тут це 1855 ось моделька. Все, більш нічого тут такого цікавого нема. Отже, всім дякую за перегляд цього сервера. Як буду знаходити ще якісь цікаві блейд-сервери, будемо розбирати, будемо дивитись і показувати. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайки для розвитку каналу, щоб знаходити рідкісні, цікаві сервери та розбирати їх. Всім гарного дня!